Ну, якось ми там заробили, в дев'яностих роках став вибір, чим займатися, і ми все-таки зупинилися на ресторанних бізнесах. Ну, тоді не було ресторанних бізнесів, тоді <clears throat> ми початково займалися, знайшли газом, автомати по розливу газводи ще стародавні, ще Ізраїль на них потім збудували на цих автоматах. І <clears throat> перше, що ми почали газводу розливати, тоді була купонна система, успішний бізнес був, і тоді мій Сашко, мій середущий, проявив себе як успішний бізнесмен, бо він попрацюючи на одному з таких автоматів, які так за ручку тягнули, ще не було електрики. Він потім попрацював сезон в мене, з десять років було, а на другий е, сезон вже викупив у мене цей автомат. У нього пружинка вже тоді була бізнесова. Е, і так мої діти почали мені допомагати, потім ми хлібом займалися, теж такий бізнес мілкий. Але там, де мілкий бізнес, ну я так признаюся, по секрету, в дев'яносто четвертому році на одному із автоматів ми заробляли сто доларів в день. Це дуже великі гроші. Тепер можна вже про це сказати. <clears throat> Це такий бізнес був непоказний, але успішний. А потім пішло-поїхало. Першу піцерію ми відкрили, ну зараз їй двадцять років. Це піцерія на дровах, яка, з якої все почалося, так скажемо так. Фламінго ми її назвали. Але я буду щовкати, бо я, я не дуже не знаю, що там мені маркетологи підготували. А в принципі, це, це окрема тема, я так не вмію. Я буду розказувати правду і тільки правду. Ой.
Вони там щось збрехали чи що?
Та я знаю, що тут брехали, то схема нікому не цікава. Потім моя дочка залучилася до цієї справи. Вона почалася з того, що я її офіціанткою поставив вона в закладі, вона тісто місила, тобто пройшли всі етапи від самого початку. І коли самий молодший, кому зараз двадцять п'ять років, <clears throat> він долучився до справи, то він вже керував в дев'ятому класі, керував двома піцеріями. І так, ну, скажімо так, залучили всіх до роботи. Вони в нас не закінчили вищі учбові заклади. Ми подумали, що саме краще виховання – це працею, і, і правильний акцент зробили, тому що тепер вони, коли оприділилися своєю майбутньою спеціальністю, вони закінчили заочно вищі учбові заклади і зараз успішно управляють всіма ресторанами, які ми створили. Ну і, напевно, я один з самих щасливих рестораторів серед вас всіх, тому що я передав при житті успішно, відійшов від справ, передав управління цими ресторанами своїм дітям, і вони успішно справляються, і я можу це споглядати, але, ну, скажімо, енергії ще багато, куди мене шарахне, не знаю. Ну, як наші ресторани виглядають, я про кожен можу довго розказувати. От. То, що ми отримали от, одним із ресторанів «Старий Млин», отримали торік грамоту. Це Дорога ЮА, є така, скажімо так, такий сайт є, оце з джі пі ес зв'язано, що найбільше до нашого ресторану найбільший інтерес мали туристи, відвідувачі, які приїжджають в Україну і так далі, нам принесли грамоту. Ну, це одним із там ревізора отримали і так далі. Ну, але саме цінне те, що ми з цих ресторанів добре живемо, у нас чотири вже сім'ї.
Ну і саме головне, що ми бачимо вдячних відвідувачів. От як наші ресторани виглядають. Ну, ви знаєте, здорова психіка може не зрозуміти, що тут набудовано. Але мій кумир Антоні Гауді. Я коли попав перший раз в Барселону, воно не зовсім таке для України приємне, але він був каталонець, а я галичанин, я провів десь паралелі. Що зі мною робилося, це так, як закохаєшся в дівчину, тоді як я побачив його архітектуру. І після того почалось. Ми збудували старий млин, перший, відступивши від стереотипу архітектури, яку, яку, скажімо так, навчила нас Радянський Союз. Вона навчила нас зробити гробіки і вирізати дні прямі вікна. Ну, у нас є домінуючі зараз, особливо Тернопіль. Він, на жаль, знищений був під час війни, тому що Львів залишив великий е, участок старої архітектури, а Тернопіль був знищений, великі бої точилися і так далі. Але я виграв дуже хороший період, коли одержиме було будівництво квартир. Я скористався цим моментом, і от на старий млин пішло більше ста тисяч польсько-австрійської цегли, які е, від, до ста років десь е, в цей період. І коли один італіянець приїхав, він казав, твої внуки ще будуть пам'ятати, як ти будував, тому що кожна цеглина має свою історію, там п'ятнадцять клейм зібрано і так далі. Ця друга споруда ми зробили, присвятили її двадцятиліттю незалежності України. Я присвятив, бачите, тут маленький котигорошок є. От, він стоїть, а то три голови Змія Горинича і шестиметровий хвіст. Я це описав, ми послали це в Київ на конкурс об'єктів, які здані в експлуатацію у дві тисячі десятому році, і зайняли друге місце в, в номінації там розважальні. Але я описав дуже цікаво, що Котигорошок – це є маленька незалежна держава, яка в вигляді малої дитини стоїть, але вона морально, морально, духовно переможе все зло світу. А оцих три голови Змія Горинича, вони зараз пускають пару, світять вогнем таким червоним, діти приходять дивитися на цю казку, що це є деструктивні сили, які оточують Україну. Це і з сходу, і з заходу, і за, за океаном, і так далі. Нам всі бажають добра. От. Потім ще є такі, от останні два об'єкти, які ми збудували. Це грибова хата, вона знаходиться в центрі Буковеля, сто метрів від першого підйомника, хто їздить кататися на лижах. Якщо ви уважно придивитесь, я вже колись говорив, що воно нагадує. Воно нагадує гриб, але з другої сторони щось друге. Таке мужське. Ви знаєте, і на цьому просто місці я просто хочу розказати про те, що людина повинна, якщо тебе е, Бог випробовує, б'є, значить йому треба вдячний бути за це. У нас тут сталася пожежа, ми до нуля згоріли, прийшлося уступити три бізнеси, щоб відбудувати цю споруду. І концепція оцього білого гриба е, гуцульського м'яса, так званого, вона потім переросла хрен вам, щоб я на колінах стояв. Ну так десь виглядає ця, ця споруда. От так воно вночі виглядає. Там у нас невеличкий готель, шість апартаментів там є.
І оце остання споруда, яку ми здали в експлуатацію в минулому році, це Ковчег, пивоварна ресторація «Ковчег». Я тут привіз і самогон пивний, і пиво. Я думаю, завтра будемо, правда, його дегустувати. От. Е, ну, кажуть, чотири чоловіка замахнулися на цю тему. Нідерланди, американець і китаєць. Воно нагадує десь човен великий. Складний, дуже складний проект. Чому? Бо ми опустилися на півтора метра нижче рівня, нас озеро велике в центрі, окраса головна. Ми опустилися на півтора метра нижче, і в болотянистій місцевості у нас постійно дренажна система працює, щоб відкачувати воду, але ми виграли із-за того пивоварню, і там у нас зберігається десять тонн пива трьох, трьох сортів. Ну, тут кожній тварі по парі є, мільйонне дерево, яке ми оформляли. Я можу довго розказувати про наші ресторани. Е, ну, і то, що вони сімейні, я сказав. Більше, мабуть, я не маю що сказати.
Э, Михайло, скажи, пожалуйста, а тебе говорили, что ты сумасшедший, вот когда ты строишь?
Казав, я дійсно, це великий комплімент.
Да? Э, Скажи, <laughs> скажи, пожалуйста, а как ты рождаешь вот эти идеи? Ну, они же необычные, неестественные, не на поверхности.
Ну, по-різному, по-різному. Є ідеї, які самі приходять. В основному це вночі. Вночі. Дивлюся на зірки, в мене там така ще лодка є, в якій я сплю. На хаті в мене там. Я дивлюся на зірки і спілкуюся, можливо, звідти йде якісь. Ну, але саме головне, родитись ідея може. От її втілити в нашій країні в життя дуже складно. Але якось Бог допомагає, то, що бачить, то зроблено. А що ще далі буде, не знаю.
Ты идейный вдохновитель, э, дети тоже рождают идеи, споришь ты с ними?
Да. Зараз діти дуже, ну, вони зараз стали сторонниками оцеї концепціального підходу. Дякую вам за запрошення, бо я як піявка, я приходжу щось, щось розказую про свій досвід і набираюся від вас, від рестораторів, теперішнього сучасного досвіду. Бо те, що ми робили до цих пір з дружиною, це було інтуїтивно, скажімо так, десь інтуїтивно, не знаю, звідки це бралося, ну як в кімнаті, в темній кімнаті ми йшли. А тепер я вже розумію, що діти поступають набагато креативніше, вони запросили консалтингову компанію, яка їх навчила управляти, і я тепер дивлюся і слухаю з відкритим ротом. Хоча вони прислухаються до моєї інтуїції, рахуються зі мною, все-таки тато в хаті я. <laughs> Що я скажу, в принципі, це останнє слово за мною. І це дуже приємно, бо тому що, знаєте, у нас традиційно на Україні старійшина, я пам'ятаю, допустимо, виховання свого дідуся, старійшина мав, значить, таке рішаюче слово в сім'ї. І мені приємно, що мої діти, мої четверо внуків, я надіюся, будуть ще мене слухати. Ну, тому що, ну, поки що вони з того їдять, що хліб, що я створив. А далі побачимо, що вони створять. Тому що експлуатувати це одне, а створити в цій країні і за такий короткий час, я рахую. Ну, оцей останній проект тут, Ковчег, ми будували півтора року всього-навсього. Інвестували сюди півтора мільйона доларів. Це складний проект і, скажімо, в теперішній час непевний, ризикований. Ризикований. Ну, багато моїх друзів повиїжджало за кордон.
І рахують, що це в цьому є пристанище, а ми нікуди з України не збираємося від'їжджати. Ми думаємо, що будемо воювати, <laughs> якби що, надіюся, до того не дійде. Але поки що успішно. Ми зараз поставили дуже добре там кухню, бо на початках пиво було успішне зразу, завтра ви попробуйте продегустувати. А от з кухнею були проблеми, тому що і поки ми з Марком Зархіном не, не зареєстрували, ми трошки замахнулися на... Тому що ідея спасіння людства через ковчег, ну, я пробував це відтворити в кухні, зробити настільки інтернаціональним, щоб присутні були всі напрямки. Ну, це неможливо, об'ятні, об'ятне невозможно. І тому ми пішли, от, коли Марк запропонував цей заснувати клуб галицької кухні, до речі, приємлемо дуже до Одеси. Тому що в Одесі, <coughs> я рахую те ж саме, дуже багато національностей перемішано, дуже багато ця земля мала різних національних кухонь. Що ми зробили, об'єднавши, і коли до нас приїхало тридцять поляків, і вони підтвердили, що ми на правильному шляху, бо кажуть, якщо не ви, то вже не зупинити оцей європейський гнів, що ресторани нічого не вартують, от якраз ми розробляємо зараз концепцію цього ресторану, без того, щоб не інвестувати в сільське господарство і, скажімо, не зайнятися соціальними проектами, тому що вже навіть бабки, які лишилися ще живі, вони вже не кожна корову тримає і так далі. Це дуже велика проблема. Я рахую, хоч ми ісконно Україна рахувалася, це земля чорнозему, земля традиційних ремесел, таких сільськогосподарських тваринництва і так далі. Але ми, на жаль, мені просто прикро констатувати, що ми беремо масло зараз з Білорусі, а не маємо свого. Я маю, от у нас ми отримуємо і овече е, е, масло, і, значить, з гірської місцевості. Це набагато більше перевага. Ну і сьогодні будемо пробувати бринзу двох видів, я привіз з гірської місцевості, це овечу козину і козину. Тобто ми зареєстрували, це, як це називається, спілку козівників України, десь, десь двісті чоловік займається козівництвом на Україні. Це теж напрямок мені цікавий.
Хорошая, хорошая, кстати, почетная должность председатель Союза козоводов.
Да.
Правильно так? Да?
Ну, <laughs> я не є председатель і не козовод. Ні, ну я, в мене є свої стада е, кіз. Е, ми, до речі, хотіли подати на один із перших кроків, коли ми створили цю. Є ж там така реклама дуже неприємна, що коза ходить за жінкою. Е, знаєте, є така реклама, там, ну, жінки повинні знати. Е, заходить тролейбус жінка, і там за нею. Ми хотіли подати їх в суд. Тому що козу вони опускають на... До речі, це споконвіку. У нас в Радянському Союзі ще, пам'ятай, бабка в червоних штанах мала йти така страшна з вусами, і за неї три кози тягнути. Ну, у мене десь сто п'ятдесят кіз. Слава Богу, я <laughs> Добре себе почувають, в принципі, і продукти хороші ми отримуємо для ресторанів. До речі, Тернопіль — це так само, ну, скажімо, десь провінція, навіть називають депресивним районом, але ми, слава Богу, від фети давно відказалися, і люди нормально сприйняли цей продукт, хоч він має своєрідний запах, ну, можна сказати, що його шанувальників, але його шанувальників стало більше, і ми зараз домініруємо цьому. Навіть в Києві є проблема, що люди не готові до таких натуральних продуктів. Настільки ми віддалилися вже від натуральних продуктів, що Кока-Колу і вважаємо нормою, а наш квас чи там узвар, чи вже йде воно. Це і проблема, я рахую, але якраз ми це дітям стараємося передати, тому що з дітьми дуже тяжко воювати. У мене Віталік приїхав десь там з відпустки і каже: так, ну що ти з нами сваришся? Я бачу, як європейці Кока-Колу залили в соску і дають дитині. Я кажу, ну я би не хотів. А ви знаєте, коли революція почалася в дітей? От коли вже появилося в мене четверо внуків, і коли мені дочка говорить: тату, ти, ти привоз з ферми для моїх, ну, для моїх внуків нормальні продукти. А, а я кажу, ну як? Мої внуки будуть їсти нормальні, а ті, хто приходить в ресторан, теж діти, то вони повинні теж нормально їсти. Тобто є таке, от якраз оцю, я би сказав, нелюбов до ресторанного бізнесу. У мене навіть такі є мої близькі, близькі друзі, теж сімейний бізнес вони ведуть. Але я пам'ятаю, як вони починали, і от зараз італійський автобус приходить, вони беруть для себе отак, кажуть, та, а для людей беруть зовсім наші продукти нижчого качества. Ми, навпаки, я рахую, що той продукт, який найкращого, найвисокої якості, ми стараємося не обманювати людей, наш, і нам почали довіряти люди в кінці кінців. тридцять процентів ми органіки сто процентів маємо. Дякуючи моїй діяльності, не знаю, як діти будуть продовжувати ту справу, фермерський напрямок, бо він тяжкий, невдячний і, скажімо, неприбутковий. Але ми цю тему будемо продовжувати, і це може буде потім мої послідовники в сімейному бізнесі будуть далі продовжувати традицію екологічного і, скажімо так, простого, нормального харчування людей.
Скажи, пожалуйста, количество туристов каждый год увеличивается, как ты прокомментируешь конкретно к тебе?
Ну, я колись меру нашому говорив, знаєте, коли мер прийшов, нас, мене вибрали радником його, саме громадським головою стратегічного розвитку міста, містобудування і стратегічного розвитку е, міста. Я йому порадив, робіть, от робіть таку концепцію, як в нашому ресторанах, ціле місто зробимо таку, таку концепцію і будуть їздити. Тому що заради наших ресторанів багато людей приїжджає саме до Тернополя. Я це заявляю з повною відповідальністю, і ми цим гордимося, тому що е, ну, багато в Україні знають наші ресторани по назвах, так само в Буковелі.
Ми торік, я вже розказував тут, як ми зробили кухню. От ми, до речі, розробляємо якраз в Буковелі, тому що там теж відповідний контингент людей. Це люди, які швидко хочуть, щоб їх обслужили, мають, скажімо, немалі кошти для того, щоб за сервіс заплатити. Але вони теж всі зараз хочуть простої, ситної, натуральної їжі. І ми попали в десятку, тому що ми на піцах готували, в нас відсутні там мікрохвильові з певних. Подібна ситуація, п'ятнадцять кіловат нам дали, а в мене в Буковелі десять кіловат. І прийшлося на піцах все це готувати. Тобто біда навчить називається, знаєте. І прекрасно вийшла їжа, тому що ми тушкували все в піцах, а потім розігрівали швидко на сковородках і видавали швидко і свої ферми. Знаєте, ну це переваги наші. Турист зараз хоче, знаєте, я б навіть сказав, це не турист, а от віп-клієнт, клієнт класа люкс. Оце наш клієнт. Вони якраз от простоту зараз найбільше поважають, люблять. І от хочуть якраз простої їжі, а не, ну, скажімо так, ну, на тих рестопрактиках ми чули. І італійська. Всі напрямки вони хороші, але нам треба пропагувати слав'янські, тих національностей, які жили на наших теренах. Я думаю, ми будемо на правильному шляху. Кухні какие?
Ну, фишки в кухне.
А, фишки.
В каждом заведении какая кухня?
Да, хорошо. Во-первых, когда я, я на русском могу перейти, трохи пам'ятаю.
Я
Е, е, значить, з самого початку, коли я створив ресторани, моя концепція була це відкриті кухні. Де б не було, що б не було, е, чи то італійська, чи то японську ми маємо. І так само галицьку кухню, оце домінуюча галицька кухня, а в Старому Млині, в Буковелі і в Старому Млині в Тернополі це і українська кухня. Традиційна українська кухня. Вона, до речі, найбільш востребована до цих пір. Була, ну, правда, зараз, скажімо, по виторах ковчег трохи більшу, несе нагрузку, ми цьому раді, бо ми цього добивалися. Тому що, ну, можливо, тому що зараз сезон, коли п'ють більше, пива більше п'ють, і ми хороше пиво виробляємо. Без всякого. Домінуюча кухня, ну, скажімо так, ну, якщо італійська, то італійська, але ми всю відкрито зробили. Я всюди концепцію робив, знаєте, не тільки, щоб поставка, ну, я кажу, концепція м'ясорубки, я коли сказав, що хороший продукт на вході дає хороший продукт на виході. Оце головна наша концепція наших ресторанів, коли ми поставляємо хороший продукт, ну і в переробку його. От ми з Марком говорили зараз, по-моєму, швейцарська компанія дає блямби не Мішеліна, а дає якісь іначі відзнаки, які характеризують ресторан без пароконвектомата і без мікрохвильової печі. От нас в Буковелі саме тому всьому відповідає, тому що ми на печах готуємо класичних дровяних, немає. Ні того, ні того. У нас там десять кіловат всього, ми не можемо собі дозволити, кавоварку включили, от вам маєте ще пивний автомат, вже не маєте повну нагрузку.
Ну, там дуже обмежена можливість провести більше.
Там вопрос был, по сути, есть ли в меню какие-то фишки блюд? Ну вот, э, вареники с чем-то, что-то эдакое, авторское.
Ну, дивіться, я вам скажу...
Или это больше как бы общепринятые блюда, которые просто хорошо сделаны?
Ні, ні, ні. Ну, я повторюся, це тушкується. Є два, два концепції готування, допустимо, на дровних піцах. При дев'яносто градусів це є томлення або морення продукту, який так само борщ, так само голубці, вони томляться.
Ну да, да.
Так нас на галицьких весіллях завжди робили. І тому більшість то, а в печі це протомили цілу ніч.
То есть вы борщ делаете в печи?
А потім другий раз ми, ми називаємо це, ну є клас запіканок, допустимо, запіканок, це в сковородках.
Ну, так это ж фишка как раз. Ага.
Так само, як італійські, італійці підходять до піци, ми підходимо до запіканок. Це різні каші, там картопля, ми їх ставимо в сковородку, м'ясила різні і запікаємо на, вже при відкритому вогні.
То есть вы сами придумываете?
А?
Ну, придумываете, получается, сами сами эти блюда вместе с...
Ну так, ні, ну це старі рецепти. Подивіться книжки за, за Хрущова, за Сталіна, тоді були, теж не раз, що інтернет. В інтернеті зараз так паркан в Радянському Союзі. Хто що пише, ніякої відповідальності не несе. А ми, ми підходимо все-таки, ми читаємо старі книжки і черпаємо от з галицької кухні, особливо Марія Лучаківська, Ольга Франко. Там є такі книжки, як, допустимо, можете подивитися, е, цей, Галицька кухня і українська практична кухня. Ми користуємося, я особисто користуюся цими підручниками. Ну, правда, не обійшлося без того, щоб ми не взяли іноземців поварів. Ми от на цей ковчег ми не могли довше впоратись з різноплановими кухнями, то ми взяли одного німця. Я колись дружині говорив, кажу, ну, знаєте, як на початках дев'яності роки, розруха, недобудовані будинки, і всі виїжджали за кордон на заробітки. А я кажу, я дочекаюся того, що іноземці приїдуть до мене працювати. І зараз у нас тут про Чорногорець працює в цьому закладі два. Один бренд-поваром, один шеф-поваром. Чорногорець і німець. Німець женився на нашій, приїхав тут, живе. І прекрасно справився, вже українську мову майже вивчив.
Уже никуда не уедет. Уже никуда не уедет.
І він звідси не поїде, повірте мені. Він як розказав, що в Німеччині так солодко, як здається.
Правильно. Поддерживаем отечественного производителя.
І вони, повірте мені, вони скоро всі сюди приїдуть.
Какие еще вопросы?
Чи ми їм роботу дамо?
И подготовили вопросы.